Якщо ви відповідальний, дисциплінований і вмієте тримати в руках інструмент, то це відео обов'язково для перегляду. Компанія Будап запрошує в команду будівельника-бригадира з авто разом з бригадою двоє-троє чоловік. Будемо разом створювати круті паркани, бетонувати, а ще наносити кам'яний килим. Якщо не вмієте, навчимо. Що потрібно робити? Монтувати паркани, секційні, металеві та комбіновані фасадні, виконувати бетонні роботи та стяжку, наносити кам'яний килим, це не чарівний килим літак, але виглядає не гірше, виконувати будівельно-монтажні роботи на об'єкті. Що ми очікуємо? Досвід у будівництві хоча б рік, але якщо ви геній, можна й менше. Авто, бо матеріали самі себе не довезуть. Вміння працювати з будівельним інструментом, шуруповерт, болгарка, перфоратор, ну ви зрозуміли. Відповідальність, акуратність, пунктуальність. Якщо запізнюєтесь, буде складно. Вічливість та відсутність шкідливих звичок. Що пропонуємо? Стабільну роботу на котеджних об'єктах, зарплату від виробітку, бригадир 45-50 тисяч гривень, підсобник 35-40 тисяч гривень. Можливість кар'єрного зростання. Сьогодні будуєш паркан, завтра керуєш об'єктом. Безкоштовне житло з кухнею, душем, інтернетом. Netflix самі підключите. Роботи по Києву та області, інколи відрядження. Телефонуйте просто зараз 095 227 01 79. Сергій.